Заступник командира Азову Святослав Паламар з позивним «Калина» – легендарний боєць, про героїчну службу якого знають далеко за межами України. Втім, мало кому відомо, що протягом всієї служби військового підтримувала любляча дружина. Попри усі жахи війни і полону чоловіка, вона народила йому двох дітей. Докладніше про те, що відомо про сім'ю азовця, далі підписуйтесь на наш канал. В інтерв'ю Дмитру Гордону 42-річний Святослав Паламар розповідав, що з майбутньою дружиною Антоніною його познайомили спільні друзі. Це сталося у Львові ще до початку війни в Україні. Буквально за декілька днів пара зрозуміла, що їхнє спілкування переростає у справжнє кохання. З початком російського вторгнення у 15-му році, попри заперечення батьків, дівчина приїхала до коханого в Маріуполь. Там же у пари народився син Лук'ян. За словами Святослава, ім'я для первістка йому підказав сон. Чоловіку наснилося, що його дружина вагітна сином, і він точно знав, як його звати. Азовець неодноразово розповідав, що з ним Антоніна пережила дуже складні часи і пізнала усі труднощі життя дружини військового. Втім, ані облога Маріуполя, ані полон, в якому Святослав провів 86 днів, не завадили подружжю зберегти сім'ю. У 23-му році, поки боєць перебував у Туреччині після обміну, він вдруге став татом. Дружина народила йому донечку Квітославу. За словами Калини, дівчинку назвали на честь американської співачки з українським корінням Квітки Цісик. Зараз Антоніна проживає у безпечному місці і цілковито присвячує себе дітям. До слова, її 61-річний батько також військовий. Чоловік воював під Бахмутом, а зараз служить у Нацгвардії. Святослав розповів, що його син Лук'ян, який нещодавно закінчив другий клас, дуже добрий та має багато захоплень. Хлопчик мріє бути інтернет-блогером. Втім, батько вносить корективи у його виховання. Так нещодавно він записав сина в скаутську організацію «Пласт», де йому пов'язали жовту краватку. Це сприяло розвитку у хлопчика дисциплінованості. Також Калина мотивує сина до занять спортом. Доньці Паламара Квітославі зараз лише 2 роки. За словами батька, вона дуже активна і демонструє схильність до музики.
Президент США Дональд Трамп поширив чергову теорію змови. Цього разу вона стосується його попередника Джо Байдена. Очільник Америки репостнув в соцмережі допис, що Байдена нібито вбили у 2020 році, а США весь цей час правив або клон, або робот. Видання «Телеграф» зібрало найпопулярніші теорії змови щодо заміни відомих людей двійниками. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На подібний тролинг від Трампа звертати увагу не слід, наголошує видання «Телеграф». Це типове для Трампа епатажне висловлювання, яке відвертає увагу громадськості від реальних проблем та допомагає Трампові приховувати свої справжні наміри. Ба більше, вони спрямовані проти Байдена, бо Трамп ненавидить свого попередника. Теорію ж про двійників підживлює те, що Байден наприкінці президентського терміну почував себе погано і старався не часто з'являтись на публіці. Загалом ідея двійників світових лідерів не нова, але досі працює.
Теорії щодо двійників Йосифа Сталіна, Адольфа Гітлера та інших диктаторів живуть і донині. Однак ці двійники рішень не приймають та довго на публіці не знаходяться. В реальності їх функції дуже обмежені. Зокрема, їх полюбляють диктатори, такі як російський президент Володимир Путін. За словами експертів, двійників використовують, якщо є загроза замаху, зокрема під час виступу на трибуні. А контактувати з населенням двійники можуть лише там, де їх не зможуть ідентифікувати. Тривалість появи двійника або його спілкування обмежують не просто так. Річ у тім, що сучасні методи дозволяють проаналізувати абсолютно точно всю психомоторику, яку неможливо зімітувати, зокрема кліпання очима, яке є рефлекторним. До того ж, тривалий час людина не може дублювати іншу, адже навіть людське око здатне побачити підміну. Наразі видати когось за іншого можна тільки за допомогою технологій штучного інтелекту, нагадують експерти. Щодо Путіна, то в нього є, за різними оцінками, щонайменше три двійники. Саме вони їздять на зустрічі поблизу фронту, щоб продемонструвати, що Путін нібито нічого не боїться. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, задля ідентифікації дивитись потрібно на вуха та відстань між очима. Саме вони у путінських двійників відрізняються від оригіналу. А з початком повномасштабного вторгнення в мережі вирує теорія щодо заміни двійником президента України. Спочатку теорію підживила схожість Зеленського з охоронцем на віддалених відеокадрах, однак пізніше цей міф розвінчали. Наразі ж основною теорією є те, що зміна іміджу президента, волосся на обличчі, додаткові кілограми та більш міцна статура пов'язані з тим, що не тільки двійник мав бути схожим на Зеленського, а й президент на нього. В мережі аналізували ширину грудної клітки та плечей президента, а також довжину мізинця. За 2022 рік він начебто розширився в плечах на понад 10 сантиметрів, а мізинець на різних фото є різної довжини в порівнянні з підмізинним пальцем. Ще одна теорія змови щодо українського президента стосується колишнього лідера Віктора Ющенка та пов'язана з його отруєнням. Начебто саме після нього у Ющенка змінилась форма носа, черепа та вух. На додаток до цього аналізують його стосунки з дружиною, які начебто погіршились після отруєння. Не так давно з'явились дані, що вони з дружиною мешкають окремо, однак все ще в шлюбі вже понад чверть століття. Іноді двійники політиків стають темою для обговорення в соцмережах за межами теорії змови. Адже побачити в метро пасажира, схожого на одного з найбагатших людей України, свого роду невеличка сенсація. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українські політики не платять аліменти, мають борги за комунальні послуги або ж не сплачують податки, повідомляє обоз.UA. Виявляється, кожен другий народний депутат України потрапляв до реєстру боржників. Із 399 чинних парламентарів 210 офіційно перебували у статусі боржник, а рекордсмен серед народних депутатів отримав 99 штрафів. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з політиків і за що потрапив до переліку боржників від Мін'юсту. Докладніше далі.
В Україні понад 200 чинних народних депутатів потрапляли до реєстру боржників. Частина з них ще до того, як потрапила в Раду. На першому місці за кількістю виконавчих проваджень народний депутат від Європейської солідарності Михайло Бондар. Він накопичив близько 99 штрафів за порушення ПДР. Нібито нардеп за час повномасштабної війни пригнав до України сотні автомобілів для потреб ЗСУ. І усі вони мали тимчасову реєстрацію на Михайла Бондара. Тобто правила дорожнього руху порушували військові, яким Бондар передавав ці автівки, а штрафи надходили на його ім'я. Втім, випадок Бондара – це радше виняток з правил. Друге місце за кількістю виконавчих проваджень посів Ігор Негулевський. 38 виконавчих проваджень і 24 прострочені штрафи за порушення ПДР. Причому левову частку цих штрафів нардеп отримав ще до повномасштабної війни. Усього з 210 парламентарів, які потрапили до реєстру боржників, 110 мали штрафи за порушення ПДР. Тут варто зазначити, що в реєстр боржників потрапляють лише ті штрафи, які не були сплачені вчасно. Якщо хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він сплатив у строк, у реєстрі Мін'юсту його ПІП не з'явиться. Василь Вірастюк також потрапляв до реєстру боржників через виконавче рішення щодо необхідності сплатити аліменти. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала у Вірастюка аліменти у розмірі 80 тисяч гривень на місяць, тобто по 40 тисяч гривень на кожного сина. Таку суму аліментів жінка аргументувала, зокрема тим, що хлопці, цитуємо, антропометрично вдалися в батька, швидко ростуть і виникає необхідність придбання речей та відповідного взуття. Вірастюк у суді заявив, що з 2017 року має другу групу інвалідності, тому стільки платити не може. Суддя погодився з аргументами нардепа та зобов'язав його сплачувати аліменти у розмірі 1/3 доходу на кожного сина. Ще один слуга народу Сергій Козир опинився в реєстрі боржників у 2015 році через позов своєї колишньої дружини Анни Козир. У суді він визнав вимоги жінки та погодився сплачувати їй 1/4 свого заробітку. Але вже у 2019-му нардеп звернувся до Мар'їнського районного суду з проханням зменшити розмір аліментів, оскільки у нього в наступному шлюбі народилась ще одна дитина. Свого часу серед боржників був також Сергій Власенко з «Батьківщини», який ще у 2014 році мав виконавче провадження з вимогою сплатити аліменти. Усього до реєстру боржників через борги з аліментів потрапляли 13 народних депутатів. Комуналку, до речі, українські парламентарі також неохоче сплачують. Справжнім лідером за розміром комунального боргу можна вважати члена платформи «За життя та мир», раніше партія «Опозиційна платформа за життя», 74-річного Михайла Макаренка. У лютому цього року «Київтеплоенерго» через виконавче провадження змусило політика сплатити борг у розмірі 53 тисяч 77 гривень. Він роками не платив ані за гарячу воду, ані за опалення. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Просто зараз самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко перебуває з триденним візитом у Китаї. Не виключено, що диктатор поїхав до Пекіну для обговорення політичних чи навіть військових питань. Втім, у цієї поїздки може бути й інша мета, зокрема, налагодження контакту між сином Лукашенка та донькою Сі Цзіньпіна. Докладніше про те, що відомо про наступників білоруського та китайського лідерів і які перспективи може мати шлюб між ними. Далі підписуйтесь на наш канал. Сам візит та обід Олександра Лукашенка із лідером Китаю був названий сімейним. На зустрічі, окрім Сі Цзіньпіна та його дружини Пен Лі Юань, була присутня і принцеса Піднебесної, єдина дитина президента Сі Мінзе. Своєю чергою лідер Білорусі прибув до Пекіну з сином Миколою, якого він активно готує до ролі глави держави. Про потенційну наречену відомо вкрай мало. Дівчина не веде публічне життя, хоча неодноразово привертала увагу ЗМІ. Сі Мінзе народилася у 92-му році у Фучжоу. Вона вивчала французьку у школі іноземних мов Ханчжоу і протягом року навчалася в університеті Чжецзян, а після цього вступила до Гарвардського університету у США. Там вона здобувала освіту під псевдонімом, а про її справжню особу знали лише найближчі друзі і кілька людей з факультету. У Гарварді дівчина вивчала психологію та англійську мову, не брала участі у тусовках і багато часу проводила за книжками. Також у Сі Мінзе був охоронець, який стежив за її безпекою у гуртожитку. Після завершення навчання Сі повернулась у Пекін, але вперше на публіку вийшла лише у 13-му році, коли її батько став президентом і вперше вітав громадян з Новим роком. У 22-му році у прес-релізі члена Конгресу США Вікі Харцлер йшлося про те, що у 19-му році Сі вступила до аспірантури та мешкає у США. Ймовірний претендент на серце принцеси Піднебесної – 20-річний Колінька, як називає його батько-диктатор. Цікаво, що, виховавши трьох синів від законної дружини, своїм фаворитом Лукашенко обрав саме молодшого, який народився у четвертому році поза шлюбом. За словами самого політика, хлопець дуже прив'язаний до нього і не проводив без батька жодного дня. За версією ЗМІ, матір'ю Миколи є Ірина Абельська, колишній особистий лікар Лукашенка. Починаючи з восьмого року, диктатор почав регулярно брати з собою молодшого сина на офіційні заходи та у робочі поїздки. Через це журналісти навіть охрестили Миколу білоруським принцом Вільямом і тепер пророчать йому успішну кар'єру в політиці. Відомо, що наступник Лукашенка навчався за біологічним напрямом у ліцеї при Білоруському державному університеті. Втім, після масових протестів у 20-му році хлопець покинув навчання і у вересні того ж року приїхав до Москви. Там він вступив у гімназію при МДУ під вигаданим ім'ям. За даними Білоруського центру розслідувань, у червні 22-го року Микола закінчив приватну гімназію у районі Дрозди. Після цього він продовжив освіту на кафедрі біотехнології біологічного факультету БДУ. Нині Микола навчається у Китаї за обміном, отримуючи одночасно два дипломи – китайський та білоруський.
За словами представника китайського вишу, він є найкращим студентом на курсі, але при цьому дуже скромний і вдумливий. Також Лукашенко молодший займається біатлоном, хокеєм і грає на фортепіано. На думку аналітика центру «Об'єднана Україна» Олексія Куща, цілком можливо, сімейні посиденьки лідерів Китаю та Білорусі з дітьми стануть кроком до першого династійного шлюбу у рамках нової Євразійської імперії. Експерт зазначає, що Білорусь – важливий елемент у короні імперії. Для самого Олександра Лукашенка це стане ідеальним способом здійснити трансфер влади на користь свого сина, адже в такому разі йому буде забезпечена геополітична підтримка. Крім того, такий шлюб створить противагу впливу Москви та її тиску на молодого наступника влади у Білорусі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.